Вітаю! Сьогодні покажу, як створюється проста презентація для уроків. У мене зазвичай це йде обирання шаблону, ось презентації, бачите, там і так далі. Все йде. Так як це матеріал для уроків, і у мене, як у вчителя, повний доступ до застосунку Canva, то я вже зробила собі шаблони брендів. От ви бачите бренд, де написано. І можна ось додати новий. Так? Можна тут і презентацію, чи може там сторіси ви якісь робите, чи ще щось. Якщо базова якась тема, якийсь там набір слайдів треба, то будь ласка. Мені набор не треба, мені математика на 5 клас. Відкривається, дивимось, використати натискаємо і створюється. Так, у мене параграф 3 буде. Тому параграф 3, розділ 1, округлення іде натуральних чисел. О, ага. Не перемкнула мову. Округлення натуральних чисел. Ой, чисел. Далі я збільшую розмір цієї частини, ну, десь так. Далі презентація до уроку з параграфа 3, урок 1 у мене буде. Два уроки у нас. Так, є. Ну, це ті шаблони, що я собі зробила. Тут просто пустий можна, бачите, натискаєте плюсик і іде. Тепер я хочу трошки додати. Так, і, мабуть, мені для уроку округлення, ну, така тема, вона не проста для дітей. Для нас, може, вона легка. А для дітей та ні. Тому, мабуть, треба буде типу щось. Ага, у мене онлайн це буде урок.
Треба заготовку зробити. Так, і правила у нас. Воно здається, що ось коротко. Ось бачите, раз, два і три. Це типу вся теорія. Але як, в якому місці, так. А ось тут, може, мабуть, я з правилом і зроблю. Так, зараз треба таблицю розрядів. А таблиця розрядів у мене є. Я її скопіюю з першого параграфу. Кстати, чого мені велосипед винаходити? Так, зараз. Так, і ось так. Прямо оце і скопіюю і вставлю сюди. І будемо ось це обрізати, округлювати числа. Ну, що робить? Так, і трошечки ось тут. І що я зроблю? Я зроблю нижче. А хоча, в принципі, норм. Добре, я нижче зроблю зараз. Так, що я можу вставити? Так, текст ні, елементи, лінію, мабуть. Тут буду підписувати просто числа. Тут будемо розбирати ось так і біленьке її зроблю. Тут вона чорна, мені біла потрібна. Угу. І коротенька сюди. Не зрозуміла? Ага. Раз, два. Тепер зрозуміла. Ось вона. Тепер я беру її, роблю, ну, коротшою. І сюди скопіювала. Ось ставлю сюди, дивіться, а далі воно, коли наступну буду копіювати, зараз. Це типу однаково. Ну, поставила, ну-ка, 62, ну, однаково. Ось, бачите, тепер на ту ж відстань. Ой, воно ставить ні. Так. Копіюю.
Копіювати. Я зараз розтягну верхню табличку. Гляньте, бачите, яка краса. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два і три. Все. Це трошечки довше. І це у мене буде теж трошечки довше. Все рівномірно розподілила. Є. Тепер сюди я буду на дошці писати, вписувати числа і будемо закривати. Це тут будемо чаклувати з дітьми. Все це є. 26 сторінка. Є 27. Приклади я пропускаю. А тепер дивимось, скільки у мене номерів. 180 починається параграф і 199. 199 мінус 180, ну що це, 19? 19, ну 18. 18 ділимо по 3. Одна третина тут, 18 по 3. Що, 6 і 12? То, мабуть, 7, подивлюсь, може і 6. Так, але тут що у нас є усно? Усно. Ну, ось дивіться. Ну, теж просто буду великими порціями, мабуть, робити. Ні. Ось. Це ось так. А це ось так. Чому? Тому що хтось іде наперед. Так, або що так, 184, 185, 186, 187. Округлити значення до сотень. Не хочу із ГДЗ задавати. Ой, із-за ГДЗ не хочу задавати завдання, тому що побоююсь, що хтось пише. Просто-напросто. Так. Ну, оце 185 можна теж буде на уроці зробити. Що у нас залишилось? 199. Теж треба і задачки ці. Ну, наокруглюємось, досить на округлення. Тепер тут рівняння є можливість повторити. Так, повторимо рівняння.
Ну і заодно можна буде округлити, так? Далі. Далі. Так. Заробітна плата. Ну, не знаю. Можна ще взяти номер 188 максимум. Так. Ну, я думаю, цього повністю буде досить. Зараз ще у мене є книжечку, треба так відкрити. Відкрила. Округлення і домашку. Так, домашка. Так. Домашнє завдання. Так, десь у мене. Ні, це не те. Стоп. Та ні, щось не те, стоп. Порівняння. Так, бачу порівняння. Так, а де у мене тут округлення? Я не бачу округлення. Угу. Так, порівняння. Може, округлення тут взагалі нема в цій книжці? Хотіла додаткові завдання дати. Порівняння. Запишіть нерівність. Запишіть нерівність. Створіть. Та ні.
Ні. Немає тут округлення. Так, ну що будемо робити? Домашка тут потрібна. Давайте спробуємо переробити. Тут пробувала. Кстати, сьогодні війшла ось дивитися у Копілот. Ну, мені рекомендували спробувати, сказали, цікавий сервіс. Подивлюсь зараз. Так. Округли числа. Ось давайте я тоді на основі того, що рекомендується для домашки. Так, ось так. Так. Зроби рівний посклад рівні. Ну, якось ще приклади. Ага, не дописала, що такі самі по кількості. Округлення до десятків. Так, до десятків, до сотень тисяч і до їх найвищого розряду. Зараз дивлюсь. Угу. Так. Оформи це все на ще. Угу. Мені PDF не треба, мені достатньо виникла ще не стандартний стиль шрифту. Так. Давайте подивимось, що він створив. Вправи. П'ятий клас. Давайте глянемо. <clears throat> Угу. Ну, в принципі, нічого. Так. Я можу це як перше завдання з домашки зробити 184. Ну, мабуть, і ось це. Так. Так. Так, подивимось, що нам Копілот видасть. Так, поки він думає. Так, домашнє завдання, все, наприкінці нема. Я зараз показую, дивіться, можна зберегти цю презентацію. Гляньте, в яку. Ну, спочатку я просто на холст натискаю, бачите, де 5 секунд, ну я десь ставлю. Якщо ви у відеоформаті збережете, то десь секунд 10-15 треба, щоб ви почали працювати. Ой, і застосувати до всіх слайдів. Чому? Тому що коли буде там 5 секунд, воно тільки воно прийшло, одразу наступний майже починається слайд. Ви навіть не встигнете на стоп натиснути. Тому не менше 10 секунд, 10-15 секунд. Один слайд. Так, що нам тут? Ось нам дали вправи. Зараз перша. В дужечках. Давайте гляну. Так, та ні. Я промпт не той написала. Хочете, щоб я об'єднала? Ну, добре, так. Тобто він мені ще не видав. Угу. Ну, я написала так, і де воно? Так, десь іде.
Все, він працює просто. Так, нехай працює. Значить, що я хотіла зазначити? Це. Далі. Тут дивіться, якщо для відео можна і перехід додати якийсь художній. Бачите, ось буде чи ось так, чи ось так. Як ви хочете. Ну, я, мабуть, хочу такий. Тривалість в секундах, напрямок і до всіх сторінок. Все застосовано. Прекрасно. Так, це є. Мені ж треба домашку. Угу. Щось я його, мабуть, перевантажила. Дивіться, що у нас виходить. Ось таким чином. І ось переходи, бачите, працюють. Ось так далі. Ось воно йде. Ну, якщо ми у відеоформаті, або я буду одразу із канви показувати, воно буде ось таким чином. Ну, непогано, я вважаю. Так, перезавантажу. Бо щось, якщо ні, то ні. Зараз подивимось, це вже я скрін зробила. І зараз допрацюю. Угу. Так. Зараз так. Так. Щось не зрозуміло. Добре. Тоді я додам цю вправу сюди.
Поділитися, завантажити. Мені треба MP4. Ага. Єдине, що назва от сюди, бачите, не додала. Так, а тепер поділитися. Все, мені оце друге треба. Зараз воно збереже в потрібному мені форматі. І на уроці можна без збереження працювати просто, відкривати Canva, відкривати демонстрацію на весь екран, і воно буде працювати. Або можна у вигляді. Зараз завантажити. Так, це ні, це перше. Завантажити. Дивіться. PDF, PPTX, MP4, JPG, PNG, SVG навіть можна по максимальному аккаунту і навіть GIF. Тому дивіться. Все. Зберігається, тепер все норм. Дякую за увагу.